Всім привіт! Сьогодні у нас вже 18-й з вами день, клас. Ми вже майже на фінальній стадії з вами. Пишемо нашу тему. Достаток наповнює моє життя. У мене ось такі є малюночки вчорашні, да? От раніше. Вони зовсім різні. Є деякі повторення, але зазвичай вони, ну, от схожі, але в різних кольорах. А є такі, що зовсім от різні, навіть структурно. Ось такий в мене вже пройдений етап. Цікаво ваші які роботи, діліться, бо багато просмотрів, бачу, що малюєте, а не ділитесь. У нас є коментарі в YouTube, телеграм-канал у нас є Neuro Art, ми там можна прикріпляти, да, ділитися своїми, ось моя перша сама робота, ділитися своїми роботами, прописувати, задавати питання, прям, да, такі у нас там розмовні обсуждення відбуваються. І пишемо 20 слів за мінімум 2 хвилини, мінімум 20 слів. Ми робимо розігрів нашого нейронного контуру. Ставлю на паузу, засікаю собі час і поїхали. Так, в мене вийшло 31 слово. Тінь, да, йде? Ну нічого, світло виключили <laughs> щойно, тому думала зверху додати вам світло, але будемо так, як вже є. Да? Що маємо, то маємо. Про що сьогодні мені? Ну, в мене є повторення. Повторення. Море, море. Хочу на відпочинок. Хочу, ну, не стільки на відпочинок, просто хочу на море. Хочу на море і, да, я вже забронювала готель, вже вирішили, як ми будемо їхати, машиною поїдемо. Так зручніше все ж таки. Сім'єю. Клас. Для вас приготувала сьогодні метафоричні карти. Да, підтримка Всесвіту. Називається «Колесо життя» карти. А, в мене є інші. Давайте інші сьогодні. Давайте янголів зараз візьму вам. Так, принесла вам янголів на сьогодні. А, послання фейчик. Да, на русском буде, тому що нема українського ще перекладу їх. Тому буде так. Да. Я дома, тому є з чого вибирати. Да? Метафоричні карти, класно, люблю їх. Декілька для вас вам підсказочки приготую. Оберіть собі одну, першу, другу або третю, а я вам зачитаю, про що це. Підказки. Перша у нас Эмоциональное исцеление. Когда сердце исцеляется от старой эмоциональной боли, вы получите новые благословения и любовь. Є така ще тут книжечка, і можна більш повний опис карти подивитись. Данная карта означает, что сейчас вы пытаетесь исцелиться от какой-то старой эмоциональной боли, и первое, что придет вам в голову, это как раз та проблема, которую вы решаете. Освобождаясь от страха, вины или других эмоциональных блокировок, вы пробуждаете внутри себя силу более высокого уровня, которая притягивает все, чего вы желаете, и даже больше того. Призовите фей, а также людей, готовых вас поддержать, или профессионалов, способных помочь пройти через это время исцеления. Знайте, вы достойны любви и заслуживаете счастья. Ось така для вас чудова карта. Давайте другу подивимось, хто обрав другу. Це у нас вегетарианство. Новый тип питания поднимает уровень вашей энергии, укрепит здоровье, повысит ясность мышления и усилит способности. Зараз повний опис дивимось. Феи знают, что потребление свежих продуктов – это важнейший компонент самого здорового образа жизни. Вам предлагается последовать мудрому примеру фей и включать в рацион как можно больше овощей, фруктов, бобовых и орехов. Данная карта подтверждает обоснованность вашего интуитивного стремления перейти на вегетарианскую диету или даже стать веганом. Позитивными результатами такого изменения пищевых привычек станет, в частности, повышение ясности мышления, развитие сенсорных способностей и прилив энергии. Попросите фей помочь вам с переходом на вегетарианское питание, и они с радостью это сделают. Так, вот така чудова карта для вас. І третю, хто обрав, это будьте собой. Вам нужно сохранить свое подлинное я, основу вашей силы. Так, будьте собой, читаем. Вы действуете наиболее продуктивно и эффективно, когда в отношениях с собой и другими демонстрируете подлинные качества. Пытайтесь чувствовать, действовать или быть не похожими на себя. Пытаясь чувствовать, действовать или быть не похожими на себя, вы перестаете осознавать свои чувства, которые являются источником ваших указаний. Ответом на данный вопрос служит два слова «будьте собой». Ведите себя, говорите, даже одевайтесь так, как обычно делаете, и не беспокойтесь о том, что подумают другие. Сохраняя верность своему истинному «я», вы предоставляете другим возможность любить вас такими, какие вы есть на самом деле. Вот такі для вас підказочки, да, сьогодні. Добре, ми переходимо на малювання. Хто обрав, подумайте, про що вам ці підказки. Так, набираємо повні легені. Ой, я отаким хочу. Взяла чорний, але буду такі хочу. Повні легені і Мій достаток. Ось так. О, я сьогодні подумала про море, мене все побронювали. І ось і голубінький мені пішов. І слова були, да, на повторі. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Робіть лінії стільки, скільки вам буде достатньо. Лінії не стереотипні, рухливі, нейролінії малюємо. Так, в мене поки наповнено вже, мені достатньо. Аналізуйте вибір кольору, якщо він не чорний, да, а якимось іншим вам захотілося прям промалювати. З чого ви починаєте скругляти? У мене опять все не для себе. Не для себе, не про себе. Ось і так відбувається. Проаналізувавши, можна виявити, да, місця, з якими треба попрацювати. Скруглення. Якщо, ну, в мене товстий маркер, якщо у вас більш тоненький, ви можете методом машинки швиденько скруглювати. Я теж так роблю, але в мене так товстенько виходить, маркери товсті. Якщо ви малюєте досить мало, тоді, ну, у нас вже ж, звісно, 18 днів малювання, то це немало, але це один алгоритм. Але це один алгоритм. Якщо ви малюєте різні алгоритми, то у вас вже звикає, да, мозок і немає того прям супротиву. І можна тоді пучкуватістю малювати, брати вже маленький лінер, додавати і більш якісно пропрацьовувати роботу. Там вже не обов'язково прям так скруглювати всі куточки. Мозок вже не буде на це так гостро реагувати, як в перші роботи ваші. Так, ось я і перекинулась якось неочікувано в фігуру себе, да, в свій стан.
Починаємо ранок з нової такої привички, да, помалювати. Це чудово, ви формуєте намір і настрій свій закладаєте на цілий день, йдете в новий день з тим, з чим вам пропрацювати, да, на що вам звернути увагу. Ну, це класно, коли ви такі підготовлені до нового дня, да, мотивовані, є цілі, і ви до них рухаєтесь. І ви вже знаєте, які вам кроки треба зробити для реалізації чогось. Нейрографіка – це не тільки про малювання, точніше, це зовсім не про малювання, це про вашу підсвідомість, про роботу з вашою підсвідомістю, про ваші наміри, цілі, про проживання станів, які вас мотивують, які вас змотивують на реалізацію ваших мрій, ваших цілей. Це про пропрацювання ваших блоків і підштовхування вас до дій. Ось. Малюємо. Після малювання ми йдемо і робимо. Так, у мене, що пише, перегрів, так? Наскільки хватить тоді? Запишемо, ви вже знаєте послідовність алгоритму, тому ну, вже будемо якось частями вам його записувати, може. Так, колір. Довіряйте своїй підсвідомості, хай вона обере вам колір, який посилить, да, підсилить вашу роботу. Про що вам колір? Не малюйте мозаїкою. Це коли ви взяли 2, 3, 4, 5 сегментиків, але в такі кучки. Отут кучку одну намалювали, отут кучку другу, отут інший колір, тут інший колір, отут кучку третю. І воно просто, ти дивишся на малюнок, а воно в очах аж рябить. Тому що різні кольори, воно все вже там таке кусочками, кусочками. Старайтесь малювати потоками. Поток – це от ви взяли якийсь блок, розмалювали і думаєте, куди широким таким руслом, як річечку, да, повели сюди, сюди, туди, там тут може десь пустити. Потоками малюйте. Не обмежуйте себе от цими сегментиками. Ви блоки взяли, якийсь там блок 4-5 і зафарбували. Ні, розтягуйте їх, щоб воно просто в простор йшло.
Щоб воно було видно, що там от ви листочок підклали, і там може бути продовження цього струмочка такого. Не треба себе зажимати в такі рамки листочка. От ви так якось сегментуєте сильно. Меленько, да, маленькі такі сегментики. Прям потоком довіряйте собі. Хай воно у вас цей от блакитний в мене, блакитний потік, хай він собі отак по листочку розтікається. Бо ви оцими такими маленькими архетипуванням маленьким, розфарбовуванням, да, ви себе якби в рамки обмежуєте. Не треба цього робити. Вивільняйте колір в простір. Ось у мене отакі, да, два таких прям струмочка блакитних вийшло. Тут он, сьогодні забула я про ресурси, ну, якось вони мені не бачились, а ось отут такий якийсь і потрапився. Так. Тому ось часто малюють отак. Взяли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да? Ну, грубо кажучи, все. І кинули. І тут новий кусок малюєте. Ні, розтягуйте колір. Хай він такий так, прямо аж лється. Відчуйте, куди йому хочеться піти, цьому кольору. Куди вам хочеться його повести, щоб він наче так, як потік. Находьте один на один кольори, змішуйте. В одному сегменті ви можете промалювати, отут, наприклад, я блакитним малюю сегментик, більше тон роблю, і там більше білого, світлого, а потім з іншої сторони, і вони знаходять в одному сегменті, вони он як змішуються. Дуже цікаво виходить, такі да, цікаві такі прийомчики малювання, розфарбовування виходять. Не бійтесь їх використовувати, що ви там спортите малюнок, не спортите. Ось мені чомусь сьогодні в таких тонах пішло. Ну, клас, мені подобається, але я ще хочу колір якогось додати, додати, додати. Так, перегрівається. Жарко, жарко телефону. Тому я так швиденько.
Спека, спека, спека. Я люблю спеку, мені комфортно. Ну, коли, звісно, там 35 уже так собі, але прям тепленько мені хорошо. Коли є ще басейн, водичка для охолодження, взагалі чудово. Є вільний графік, і ти можеш цим насолоджуватись, то це взагалі прекрасненько. Це таке літо, літо задоволень. Так, якось так, не знаю, колір оцей не туди, не сюди він мені. Але вже його схватило чомусь, ну, напевно, треба їм пропрацювати. Але я не знаю, він мені якось так випадає з цього всього русла. Так, вносимо колір. І хто вже вніс, можете робити фігуру фіксації, лінії поля. Для цього формату достатньо дві лінії поля. Кому забагато, можуть навіть одну використати. Ну, одну іначе маловато. Знаєте, це як про підтримку. За одну ручку взяли і шкутильгайте. Краще все ж таки, да, дві лінії, щоб <laughs> за обидві руки вас підтримували вищі сили, потужна енергія, сильна підтримка, яка складе всі обставини, так, щоб реалізувати ваші плани найкращим чином. Ой, ну нічого так. Добавили колір, нічого, заіграли по-другому, да, по-іншому. Але салатового сюди мені якось хочеться додати. Може, якось так. Ну, достатньо. І синеньким хочу розділити великий сильний сегмент. Додам ще ліній, тому що сегменти в мене одинарні білі вийшли. І чорним кольором буду робити лінії поля. В мене їх буде дві, так, або це буде нова нейролінія, або повторювати ту, яка існує. Так, достаток наповнює моє життя. Не той маркер. Достаток наповнює моє життя.
Достаток наповнює моє життя. І фігуру фіксую себе, свій стан, свій достаток. Ну, відпочинку, звісно, в мене достатньо. Чого-чого, таке на релаксі. Ось як мені прям захотілося виділити фігуру сильно, обозначити, да? Робимо скруглення синім кольором і кольором можна підсвітити, ну, не синім кольором, а світлим кольором. І кольоровими олівчиками підсвічуємо свою фігуру, якщо вам хочеться. Якщо вам достатньо, то можете не підсилювати кольором, не підсвічувати. Якщо у вас ви малюєте чорним лінером, робите чорні лінії поля, то, будь ласка, лінії поля повинні бути достатньо товсті, щоб їх було видно здалека. Да? От відійшли і побачили, щоб не придивлюватись на малюнок, а де ж ці лінії полі, а де ж ця фігура фіксації. Ви одразу повинні бачити. Те, що воно таке темне, не лякайтесь цього. Воно так краще спрацює для вас. І кольором ми підсвічуємо, і на цьому все. Пока-пока, до завтра.